Тага, Ісіта, привіт! Привіт, дуже рада. Навзай. Ісіта. Я знаю, що ти провела надзвичайно крутий ретрит. Зараз е, ти вчила своїх учнів тантрі. Тантра це те, чого вчив Ісус своїх учнів. І це було щось таке дивовижне, це просто зрив мозку. Ти зараз почала працювати з енергією кундаліні. У мене якраз подруга зараз вона працює з енергією щастя. І коли вона мені показала, каже: О, то це Кундаліні. Вона каже, так, це може нас наповнити. Я хочу знати все. Де ви, в яких вже храмах ви були? Храм е життя і смерті дня і ночі. Ви е відчували нові практики, нові емоції. У вас був ретрит. Він взагалі був многофазовий, багатофазовий. Що це було? Так, да, це була дуже класна подія. Ми змінювали локації. В нас почався ретрит з практики мовчання. Ми три дні мовчали у випасенні, Ми сиділи, ми медитували. Ми не спілкувалися один з одним, ми їли в мовчанні, і ми заспокоювали свій розум для того, щоб далі піти глибше в практики Кундаліні. І ось це триденне мовчання, воно дуже сильно загострило відчуття в нашому тілі. Я дуже люблю практику Випасана, я проходила її 5 разів, і ось з такої практики ми зайшли в тантричні та практики. Я люблю поєднувати між собою різні техніки, практики, і я бачу, як вони чудово працюють в симбіозі. І після такого мовчання ми пішли в роботу з дихання, ми пішли в роботу з водою, ми робили практики в воді, ми робили практики на повітрі, ми робили практики тантричні один з одним. І коли люди вступають в партнерство і вони сідають один напроти одного, беруться за руки, коли вони починають дивитися в очі, піднімається в великах енергії, коли людина лягає для того, щоб пробудити енергію Кундаліні, відбуваються прекрасні процеси в тілі. Я бачу, як тіло наче загоряється, кожна клітинка починає палати, тіло людини вигинається. І це перший раз це був супер ретрит. Кожної, кожної людини, хто був на ретриті, піднялась в кундаліні. У мене такого ще не було. Це просто вау! Ефект! І я рада, що мене благословили мої куратори бути провідником цієї енергії, також в Україні. Слухай, ну це енергія задоволення, це енергія блажі. Я пам'ятаю, моя знайома перший раз мені показала, як працює енергія кундаліні, як вона піднімається. Відео і спитала це, що обряд серцизму, чого людина так вигинається. А людина вигинається від задоволення. Я потім вирішила повчити, а що ж це воно таке? І е, запитала в деяких майстрів, які кажуть, що ой, ні, це штучно. Якщо ви піднімете енергію кундаліні, вам може зірвати дах, ви можете там Бог що побачити, ви улетите кукушкою. Це робити не можна. Але е, я послухала проти. Я вирішила послухати за і послухати людей, які переживали це. І е, от моя подруга вона спробувала е, таку практику. Вона знайшла класного майстра, і вона була просто в задоволенні. Вона каже: це вивільняє настільки багато твоєї енергії, яка була заблокована. І в неї якось е, після ось цієї цьо, події. В неї життя зовсім по-іншому заграли іншими фарбами, налагодилися стосунки з її коханим. До речі, він також пішов в цю, не в цю практику, але вони спробували це окремо. І е, він був шокований від того, е, наскільки змінилося їхнє життя, вони стали відчувати взагалі один одного як рідні. Знаєш, от ти відчуваєш шкірою партнера, він і ти дихаєте разом один одним. І е, в неї по-іншому почала налагоджуватися фінансове життя. От таке враження, що вона просто встала в потік і кудись полетіла. Кажуть, що енергія кундаліні, вона тримається два дні, але в неї е вау-ефект, вона навіть зовні змінилася, вона якось сяє зсередини. Е, він триває вже два місяці. Так, насправді у кожного по різному. У когось це може бути два дні, тиждень, два місяці, цілий рік. Все залежить від енергетичної структури. Але коли ця енергія піднімається, дійсно вивільняються блоки, виходять важкі енергії. І тоді ця творча енергія вона заповнює тіл, вона заповнює простір, вона заповнює енергетичні тіла, і життя ділиться на до. і Після цієї енергії відкривається величезний потенціал, любові, сили, сяйва у всіх сферах життя: це і фінансова сфера, це особисте життя, це і фізичне здоров'я, ідея зцілення. Але ми маємо зрозуміти, що Кожен отримує це розкриття енергії по готовності структури, це божественна енергія, це пробудження божественної сили всередині вашого тіла, і вона не може вам нашкодити. Тобто Бог не може вам нашкодити, але ця енергія вона може вас очистити, вона може вас зцілити і вона може змінити ваше життя настільки, наскільки ви готові до цього зараз, наскільки ваше фізичне тіло до цього готове зараз. Дуже цікаво, що багато жінок, багато чоловіків, які обмежують себе у задоволенні. До мене, до речі, зараз стали масово звертатися на консультацію люди, які розповідають, що ось тут, в районі сонячного сплетіння, вони відчувають дуже багато болі. І, я, і вони кажуть, може мене енергетично пробили, може мене зврочили, може на мені порча. Я кажу ні. Просто ви забороняєте собі жити. Щастям тут і зараз. Ви відкладаєте його на завтра, на післязавтра, після перемоги, а може коли-небудь. І ось е це відчуття е заборони, яке ви самі на себе накладаєте, воно е в один прекрасний день починає просто вас бити всередину. І е тіло каже: Камон, я хочу бути щасливим. Е ось це відчуття щастя зараз. Е Заблоковане, воно ж це масове в Україні, і нас навіть формується такий певний егрегор відкладеного життя. Так, насправді це соціальна біль, яка створена штучно, яка діє на всіх українців. Але ми можемо це обрати. Ми можемо від цього звільнятися. Ми можемо сказати, так відбуваються негативні події. Так, є негативна енергія, але в моїй реальності, тут і зараз, де б я не знаходився, що б не відбувалося в метрі від мене, ось в цю секунду я обираю життя. І я обираю бути щасливим зараз. Насправді ніхто з нас не знає, чи буде він живий завтра. Я можу а, на острові зараз йти по вулиці, і мені на голову впаде кокос. І я помру, розумієте? Хоча тут немає війни, і тут немає хвороби. І є навіть статистика, скільки людей в рік гине від падіння кокоса на голову. Тобто смерть може бути в будь-яку хвилину, в будь-яку секунду, може приповсти змія ще щось, ще щось. Це неважливо. Нам не потрібно думати про смерть, нам потрібно думати про життя. Ми проживаємо вже багато реінкарнацій і ми навчилися помирати. Ми добре знаємо, як помирати. Коли я проводжу свої ретрити і ми заходимо в певні глибокі практики, ми згадуємо моменти смерті. І я згадала дуже багато моментів, коли я помирала. Я зрозуміла, що я знаю, як помирати, я не боюсь смерті. Я дуже добре знаю. Кожен момент, який відчувається під час смерті. Я пам'ятаю, як моя суть виходить з фізичного тіла. Я пам'ятаю це відчуття. Я знаю, як лежати мертвою, коли тебе муміфікують. І там також є відчуття. Тіло продовжує відчувати, коли ти мертвий, але відчуття більш тонші Я знаю, як відкривається світло. Я пам'ятаю це. Я пам'ятаю, як на шкіру наносять тепле масло, коли ти вже помер, а масло тепле, і воно відчувається навіть коли ти мертвий, ти продовжуєш відчувати і ще якийсь час, недовго, дев'ять днів. І я знаю, як це бути мертвою. Але ми не знаємо, як це бути живим, як це обрати життя, як це обрати радість. І ось це урок, який нам, як людству, треба пройти, який нам треба зрозуміти не як помирати, а як жити в радості. Як обрати життя. І ось життя це сонячне спотіння, це наше сонце, тому що сонце дає життєву енергію. І ми можемо просто сказати зранку: сьогодні я обираю щасливий день. Я обираю, що я буду щасливий. І неважливо, навіть якщо я зараз буду йти і впаду, і в мене буде забите коліно, але я буду щаслива сьогодні. Я просто обираю життя сьогодні. І я обираю. Жити в щасті. І я обираю сьогодні найкращі події. І ви можете сказати, Господи, які події не сталося для мене сьогодні, все, все, що станеться, все буде служити моєму щастю. І все, що б не сталося сьогодні, ще більше розкриє моє серце. І в мені пробудеться ще більше любові і щастя. І так я буду робити саме сьогодні, саме зараз, тому що в мене існує тільки реальність поточного моменту. Як гарно, як мудро. Скільки треба людині для того, щоб ця практика активувалася і почала змінювати реальність? Віра кожного дня. Скільки потрібно людині чистити зуби, щоб вони були чисті? Кожен день. Так. Кожен день. Це практика кожного дня. До кінця життя. Так. Насолоджуйтесь. Чи є якісь е практики, які е можна виконувати для того, щоб покращити своє життя не просто в сприйнятті, а практиці? Практики, які потім з духовного переходять на моральний, на матеріальний світ, і які дійсно покращують твоє життя, допомагають людям знайти свою кохану половинку. Як це діє? Для того, щоб знайти свою кохану половинку, потрібно знайти любов до себе, тому що цей чоловік або жінка це також ви в іншому тілі. І якщо ви десь себе не любите, то ви не зможете полюбити цю людину, або ви не зможете її зустріти, або в тієї людини щось не складеться. Коли ви наповнюєте себе любов'ю, ви автоматично наповнюєте цю людину любов'ю, тому що ви зв'язані. Насправді ви завжди єдині. Ви завжди були єдиним цілим. І коли ви з любов'ю відноситеся до себе, то ця людина вона також буде відчувати любов. І якщо ви щирі з собою, якщо ви говорите собі правду, якщо ви обираєте себе в моменті, то ваш партнер він десь також обере себе. І якщо навіть ваш партнер зараз знаходиться з іншим чоловіком чи з іншою дівчиною в якихось інших нересурсних стосунках, а ви в цьому моменті обираєте себе. Десь там ваш партнер також обере себе. Тому найкраща практика, з якої слід почати, це ранком, коли ви дивитеся в зеркало, просто скажіть: я люблю себе, я люблю себе, я люблю себе, я прекрасна, я прекрасна. Я люблю себе за всі якості. Мого характеру за моє прекрасне тіло. І я благословляю свої тіла на здоров'я. І я благословляю свій сьогоднішній день. І я є Божественна суть. І в моєму дні, в моїй миті все прекрасне. Все вже прекрасне, все вже чудово. І я дозволяю собі побачити найпрекрасніші моменти моєї сьогодні. Я дозволяю собі сьогодні бачити найпрекрасніші моменти. Тому що я є творець цього світла. Я люблю себе. І коли ви дивитесь в зеркало, ви можете сказати, я люблю тебе. Я люблю тебе, і я обіцяю тобі, що я зроблю тебе щасливою, чи я зроблю тебе щасливим. Я обіцяю тобі, я душа, я вищий суть, я Бог. І я зроблю тебе щасливою. Чи щасливим Сьогодні і завжди. Дайте собі таку обіцянку. Кожного ранку, і ви побачите, як змінюється ваше життя. Ісіта, дякую, настільки приємно. Завжди люблю з тобою поговорити. І зараз хочу відкрити секрет. Ми вже трошки на каналі про внос про це говорили. Ти вирішила приїхати в Україну 21, 22, 23 червня. Це дні сонцестояння, це дуже важливі дні, і я знаю, що. Більшість людей думають, як взагалі в червні поїхати, і навіть питають мене: а їхати з Києва чи не їхати з Києва? А ти їдеш, везеш практики і прямо в центрі Києва збираєшся зробити два розкішних класних заходи. Один буде це закрита зустріч, друга відкрита зустріч, і в тебе буде ще приватна зустріч. Окремо вона буде 21 числа. І сіта в мене таке питання: що ти або щось знаєш і мовчиш? Або ти дійсно нові жена? Що з цього? Все разом. Це мої задачі, і я з радістю їх виконую, і я з радістю їх несу. І я радію від кожної кожної миті перебування на цій прекрасній планеті. І я дякую своїй душі, своїй суті за те, що я реінкарнувала в Україні саме в цей період часу, і що в мене є змога приїхати в Україну і дати цю енергію, обійняти кожного. Ми всі зберемося, і ми будемо дуже щасливі. Я знаю, що ми будемо щасливі, і ми це щастя помножимо ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. Ми будемо множити цю позитивну енергію. Так, хтось може множити негативно. Це їх вибір, а ми будемо множити позитивно, тому що ми єдина духовна сім'я. І ми так спланували збиратися в Україні. Ми спланували це ще до реінкарнації. І ми завжди разом. І ми ніколи насправді не розлучаємося, Ми завжди разом. Так, зараз ми в різних аватарах, але насправді ми єдине. Ми завжди разом. І я щаслива. Ці поїздці і все зможу побачити, і тебе, любочка, обійняти, і всіх наших прекрасних глядачів. Я дуже скучила за всіми і дуже вас люблю. Я знаю, що ти везеш до нас практику, ось ту, про яку ми говорили, про тантричну практику, кундаліні. Я ну, весь інтернет зараз гуде практиками європейськими, де люди під музику роблять певні рухи. Вони працюють зі своїм тілом, вони дихають, вони медитують, вони це як танцювальна йога, це щось нове, щось дивовижне. Але в тебе буде ще більше. Це буде під відкритим небом, це буде просто неймовірний якийсь такий день практик і день ритуалів. Розкажи, От просто відкрий інтригу. Що ти такого дивовижного везеш? Нехай це буде сюрприз для вас. Я залишу це в таємниці. Скоро ви все дізнаєтеся, я все провезу, все розкажу. Будуть і ритуали, і буде практика, і ми будемо обійматися, і будуть благословіння, і кожен, кожен. Відкриє свій неймовірний божественний дар, який вже є всередині нашого тіла, і нашої свідомості. Я знаю, чому ти не говориш. Ти мене будеш знову тролити. Давай я розкажу глядачам, ну так як це мій канал, да, ми можемо говорити абсолютно чесно, як мене протролила ісіта. Значить, е, Перед тим як приїхати попередньо, Ісіта сказала, що в неї буде практика переродження. І я кажу, ого, а що треба зробити? Е, ця людина е, буде перероджуватися, і сіта каже, так, в гробах. Я кажу, в яких гробах? Каже, ну, в великих нам треба щонайменше три. А я сіла, підрахувала кількість людей. Думаю, Боже милостиве. А де це мені ці гроби на прокат взяти? І сіта каже, ні-ні-ні, не на прокат, а ми потім будемо їх палити. Е, Добре, що щоб вчасно сказала, бо я все повірила, і я була в кроці до того, щоб привезти на практику. Думаю, ну може, це якийсь такий ритуал. Я просто була готова привести якісь такі великі труни, для того, щоб люди пройшли практику переродження. А потім всі так що ні-ні ні, заспокойся, все нормально. Я просто уявляю, як зараз ти будеш придумувати якісь такі приколи класні, які потім я буду згадувати, сміятися, донецьку, щоб у мене випали в мене в осадок всі на роботі. Навіть Мій шеф, він сказав, Любий, що тепер ми маємо купити три труни. Я кажу, ну да, в райдері написано три труни. <рес> Тому я чекаю від тебе нових жартів, чекаю від тебе е, нових е, якихось завдань. Для мене ну, мені цікаво. Я такого ще не робила, я такого ще не бачила. І певно, от в цю практику я з тобою піду. Е, мені було б дуже-дуже цікаво, як це працює. От і так. я знаю, що в тебе буде одна приватна зустріч, там буде обмежена кількість місць. Це буде такий приватний, приватний захід, де буде спілкування з тобою, будуть інші практики, вони будуть більш особисті. Це ніби такий прийом великий. Там в гостях висіти, де ти будеш працювати з людьми, і навіть люди зможуть особисто отримати кожен пораду свою. Що це буде за такий захід? Де він буде, знаю я. Де всі заходи будуть знаю я? А що це буде, знає сіта? А, так, це буде закритий приватний захід, де кожна дитина зможе отримати міні-сесію, ченелінг. І буде. Робота з енергетичними каналами кожної людини це буде дуже глибока робота з кожним. І буде глибока енергетична практика це захід для людей, які дуже дуже прокачені, вже дуже готові. І там буде сильна трансформація. Це як ВІП-ченг, сесія для кожного, але в групі людей там не буде багато людей. Але це така буде дуже закрита зустріч. Приватна і вже інша зустріч, яка буде, вона буде для більшої кількості людей, де в нас буде практика Кундаліні, буде пояснення, а буде також міні-конференція. І на безкоштовній зустрічі ми проведемо також іншу енергетичну практику, яка допоможе дуже м'яко. Перелаштувати енергетичну структуру кожної людини. Е, І Сіта, я дуже вдячна за те, що ти все розказала. Ще одне питання: ось, ця, ось цей ключ, ключ часу. Всі хочуть його мати, чи буде змога в людей придбати так. ось цей вібраційний ключ прямо під час зустрічі? Так, на зустріч я привезу вібраційні ключі, і можна буде придбати під час зустрічі, після зустрічі, чи замовити навіть на нову пошту ми відправляємо. Насправді цей ключ він дуже сильно балансує ваші внутрішні структури, ваші чакри, він вирівнює і він відкриває ваше істинне. Проявлення в цьому фізичному тілі він відкриває ваше істинне світло, тому що це п'ять безкінечностей. Це чотири стихії, і п'ятий елемент ефір, який об'єднує і він запускає безкінечний енергетичний ресурс. Коли ви носите такий ключ, ви будете відчувати, що у вас більше енергії, більше сили, більше проявлення, більше світлість і в вашому житті будуть відбуватися найяскравіші події для кожної людини. Я особисто активую цей ключ. тобто Кожен хто буде купляти, я для нього по його даті народження активую. тому що коли я беру для певної людини в руки ключ, я зразу бачу в тілі, а де є якісь похибки і де є застої енергії. І через цей ключ я програмую на вирівнювання. Але сама ось ця божественна форма, вона вже працює з енергетичною структурою з тілом людини. Так що все для вас зроблю, все для вас працює. Ісіта, я тобі дуже дякую. Це було надзвичайно цікаво. Зустріч з Сітою Гай буде вже в червні, але, шановні наші глядачі, я зараз хочу звернутися до кожного з вас. Так сталося, що знаю особисто про ситуацію, яка зараз відбувається на запорізькому напрямку. Поки ми з вами живемо, молимося, їмо, кохаємо, є ті, хто нас боронять. І от ми говоримо про захист, дуже багато. Як захистити наших захисників, молитвою, ритуалом, може, оберіг які передати. У Нас дуже багато є волонтерів по всій країні, кожна людина, хоч раз, але в щось донатила, в щось складалася. Я знаю, що зараз вже настільки ну, важко морально всім, але що поробиш? Ось там нашим захисникам ще важче. І на Запорізькому напрямку є дуже велика проблема. Зараз е росіяни отримали нові партії іранських дронів, і вони летять нещадно, просто незліченою кількістю на наших військових. Їм немає де сховатися. Там просто, ну, там гола земля, і вони сидять в окопах, їх. Е Дуже легко поцілити нашим військовим зараз потрібен захист. Якщо ви е, молитеся, ви в думках е, намагаєтеся захистити Україну, є можливість трансформувати вашу енергію з духовного в матеріальний план і е, зробити вашу молитву продовженням порятунку життя наших захисників. Ми збираємо на 5 ребів. Взагалі, реби це така штука, яка. Блокує е, дрони, і дрони просто вони падають на землю, вони е, втрачають орієнтири і не долітають до наших військових. Е, в кожного реба є своя зона покриття. От таких е, дронів зараз, не дронів аребів, е, для бригади мого брата треба 19 штук. Я знаю бригади, де треба таких 40 штук, де треба там, 20 штук. Це дуже великі гроші. Один реп коштує 110 тисяч. Ми збираємо на 5. Ще на 5 збирає Ірина Гергель, ще на 5 будуть збирати інші блогери, тому що ну, самостійно нам важко швидко зібрати, тим більше їх закупити, а вони не завжди є в наявності, там теж є певні проблеми. Але так чи інакше, от ми взялися за таку роботу, щоб хоча б п'ять зібрати. Прошу вас долучитися до того збору. В описі до цього відео прикріплено коментар. В цьому коментарі є реквізити баночки. Я вас дуже прошу, задонайте. Будь ласка, хто скільки може, нам дуже треба зібрати цю суму. Е і тому, що там людина, яка рідна мені, і тому, що там є теж дуже багато рідних людей. Для когось е там стоїть захисник і захисниця, а для когось зараз на передовій стоїть їх власне всесвіт, їх власне життя і сенс. Тому давайте їх захистимо разом. І Сіта, дякую тобі, обіймаю всіх. И до зустричи. Бывает, бывает